Коли ти створюєш свій перший продукт, ти хочеш, щоб він вистрілив, а вже з першого разу було 100 тисяч юзерів, гроші, велике revenue, підняв інвестиції, все таке. Але так буває лише в дуже рідких випадках. Я це знав, але все рівно мав цю велику надію про те, що а вже ж мій продукт 100% вистрелить. Ми з Катою будуємо додаток для покращення ментального здоров'я. В минулих серіях я розказав, як ми придумували ідею, будували продукт, готувались до запуску, запускали маркетинг і, а вже ж нарешті запустилися. У нас з'явилися перші юзери, і зараз настав час переходити на наступний етап. Ми потроху росли в юзерах, бачили, що є відгук від них, але ми також бачили, що це тільки юзери, які не затримуються в апці і також не хочуть купувати нашу платну версію. І тому треба було хімічити над чимось унікальним, новим для того, щоб утримати юзерів. Одного дня я подумав, що, можливо, зараз бум на штучний інтелект і так далі, і що якщо ми впровадимо собі психолога на основі штучного інтелекту, а я й психолог. У моїй голові це звучало дуже просто і дуже фантастично. А вже ж класна ідея.
Де ти це намалював? Я коли останній раз заповнювала заявку на акселератор, і ти записав цей шлях, і ти розписав, як це працює, я ніфіга з того не поняла, жодного слова, бо це взагалі залупа повна. Це не пояснює нормально, має бути супер просто.
Дивися, ні.
Зараз заплачу.
Як в нас часто буває, за рахунок таких бурних, важливих, емоційних бесід народжується щось саме цікаве і правильне. І тому ми вирішили все-таки пробувати реалізувати цю ідею, тому що виглядала вона на папері дуже цікавою. Сьогодні нарешті домучав цей довбаний чат GPT AI. І ми його підключили до себе в Новорі. І наразі він мені відповідає. В принципі, можна сказати, що на цьому ми починаємо наступний етап. Просто імплементувати це все собі в додаток. Так як в нас додаток це no-code, на основі FlutterFlow ми маємо і штучний інтелект дуже швидко реалізувати. І тому нічого простіше, ніж чат GPT, який прив'язаний до нашого додатку, не могло й бути. Але зі штучним інтелектом був один маленький нюанс, який заставив нас замислитися, чи є сенс його випускати далі. Ми ж додали AI в додаток. Коли зараз я в нього прошу зробити відповідь як психолога, то він, знаєш, що пише? Я не сертифікований психолог і не можу давати відповіді із серії. І це те, що вчора мене прям вибило трохи. Але я що думаю? Якщо його трошки підтренувати, то я думаю, це все може вийти навіть плюс для нас. Розумієш? Ну плюс в тому плані, що ми йому скажемо, типа, окей, оце забудь, це не пиши, типа, що.
Ти не Ні, або він може писати, що він не сертифікований. Це, типу, знаєш, як наша безпека. Але в теорії все-таки, я думаю, непогано буде. І так як маркетинг – це наш профіль і запуск всіх рекламних кампаній, ми почали підготовлювати все дуже ретельно, так, щоб на момент випуску в нас були готові всі-всі-всі матеріали. Це лише початок, можна сказати. Ось, наприклад, це проміжний варіант наших нових екранів, де ми змінили трохи колір, додали нові, оновили старі і так далі. І дуже часто це закінчувалося дуже пізніми вечорами. На годиннику 23:49 ми постимо оновлення. Змінили всюди аватарки, зарелізили дві версії, і поки ніхто не знає. Нам ще залишилось мейли всім розіслати, пушив додаток і так далі. Можна сказати, сьогодні реліз важливий для нас, тому що ми додаємо ще один продукт, і, можливо, він повпливає на всі наші маркетингові кампанії, бо поки все, що інше було, нереально важко з нульовим маркетинговим бюджетом. Так, ми витрачали якісь гроші на протестувати платні канали, але це були пару сотень доларів і не так це й багато. Як виглядає запуск в стартапа? Ти вже ж нажимаєш кнопку, і юзери приходять, всі плескають в ладоньки і кажуть, що клас, все працює, мільйон доларів. Ага, це тільки так відбувається, коли у вас мільярди юзерів, можливо, якогось там інстаграма, фейсбука і так далі. Звичайних смертних, такі як ми, нічого не відбувається. Ви розсилаєте емейли, випускаєте всі новини, всі пости, всі піар-матеріали, і мало що змінюється. Перевіряю я тільки що наш дашбордик, який в мене створений в Арку. Тут вся наша аналітика. Дивлюся, невелика кількість зростання нових юзерів за вчора. Гортаю до самого цікавого, і це є дашборд. Зараз покажу Катерині.
З Канади?
Да. Прикинь, я не знаю.
А хто це? Може це Бригітта?
Коротше, факт в тому, що це ще один новий тріал. Моя улюблена рубрика – це зайти в аналітику Новорі зранку. Насправді, я ще вчора ввечері зайшов і побачив, що є в нас знов новий тріал. І <laughs> ми, в принципі, не знаємо, звідки він, але лише догадуємося, що це може бути або YouTube, Ну, скоріш за все, це неправильно TikTok або YouTube. Скоріш за все, ми випустили ж нове оновлення з AI-психологом, і, скоріш за все, ми попали прямо в ціль. Людям цікаво це, і люди хочуть спробувати, покористуватись і так далі. І тому наша задача була це збільшити просто кількість юзерів, рекламувати, просувати додаток, щоб отримувати набагато більше фідбеку. Їдемо знімати контент. Коротше, класика жанра, бо ось чувак. Зараз я трошки приближу. І вони теж знімали, плюс у нас теж є штатив, всі діла. А коротше, <laughs> прийшов охоронник, як завжди, почав вийобуватися. Коротше, класика. То я зараз ховаю цю камеру, щоб ніхто не бачив. А ось, а зніму на телефон все.
Давай.
Самий головний момент: у нас не було великої цілі зробити це супер унікальним, супер красивим, або так, щоб це працювало на якомусь окремому no-code і, точно натренованому лише для нас. Тому що ми на етапі MVP, і треба спочатку затестувати на аудиторії, чи дійсно це потрібно їй, а лише потім це все реалізовувати, заморочувати, створювати свої штучні інтелекти і так далі. Ось там вхід в підвал. Ось так у нас апгрейд з Катюхою.
Укриття.
Укриття. Наступним нашим кроком це було думати про фандрейзинг і залучення інвестицій. Ти готова до останнього місяця в Києві?
Да, я готова.
Походу, починається нове життя. Ще дуже довго я не повернусь в Україну. І я б хотів би, щоб це був півроку, рік. Але думаю, що мінімум два.